Ваша мрія може здійснитися. От дивіться, який в наявності є смартик. 18 рік, 17 кВт. Гляньте на стан, дивіться. Сідушки ідеальні. 60, ні, яке 60, тут 40, 48 оригінального пробігу, дивіться. Машина практично нова. Це з Германії, не Америка, вона не бита була. Вона вся ціла, 18 чисто рік. Автомобіль технічно без зауважень. Може їхати на СТО, перевірятися. Першим власником будете в Україні. 8900, 8900. І ця ракета ваша. І мрія може здійснитися. Вікна всі оригінальні, якщо що. Дивіться. Спортивно, тут навіть циферблат цей стоїть, бачите як? Машинка така гарна. 8900 і автомобіль ваш. І мрія може ваша здійснитися.